Всім привітики! Давайте сьогодні приготуємо легкий сирний пиріг з лаваша. Для приготування беремо 2 листка вірменського лавашу, 200 г твердого сиру, 3 яйця, 300 г кисломолочного домашнього сиру, дрібку солі та 200 мл молока. Спочатку беремо шматок сиру і натираємо на крупну терку. Потім складаємо лаваш, ось так нарізаємо невеличкими полосками і потім ще на два рази розділяємо. Висипаємо кисломолочний сир, вбиваємо 3 яйця, також додаємо пів чайної ложечки солі, все гарно виделочкою перемішуємо у мисці і будемо туди вливати молоко. 200 мл вливаємо, можна навіть з холодильничка. Додаємо сир, лаваш і все беремо ложкою, гарно-гарно перемішуємо, щоб всі інгредієнти змішалися. Беремо форму, у мене 30 на 30 см, вистеляємо пергаментом, а також змащуємо гарно соняшниковою олійкою. Тепер викладаємо і гарненько розрівнюємо по всім куточкам. Ставимо в духову шафу випікатися при температурі 180 градусів на 40 хвилин. І ось так швидко виходить смачний сирний пиріг з лаваша. Готуйте і смакуйте, мої любі!